А чи знали ви, що існує ультразвукове обстеження суглобів? Ні? Тоді слухайте. УЗД суглобів застосовується як простий і доступний метод діагностики, коли є болі в суглобах. І головне, що він дозволяє відрізнити запальні захворювання, артрити від дегенеративних захворювань, артрозів. При УЗД суглобів можна бачити м'які тканини, які навколо суглоба, а також діагностувати і проводити діагностику при ревматоїдному артриті, а також дізнатися причину збільшення суглобу, а чи нема там рідини як показник запального процесу в суглобах. Звісно, ультразвукове обстеження суглобів не може замінити рентген або МРТ суглобів, але може стати гарним методом первинної діагностики, коли щось болить в суглобах. Де зробити УЗД суглобів? Звісно, у клініці VitaSens. Телефонуйте.